Вітаю на каналі. У нас середа вечір. Я випускаю козичок на вечірню прогулянку. Виходьте, мої хорошенькі, виходьте. Я сьогодні без мікрофона, тому вибачайте, якщо звук буде не дуже. Випустила їх, бо вони весь день були закриті. Так як був мороз, ми їх не випускали. І так як вони у нас кітні, то я не хотіла, щоб вони сильно бігали. Ну так, помаленьку. А ввечері хай вийдуть, походять, подихають свіжим повітрям. І буде все добре. А, я думаю, що це там? Хто це там гукає? Сашенька, моя дівчинка, залишилась. А Сашу ми закриваємо. І тоді все у нас тихо, мирно. Бо вона у нас трохи б'ється, трохи кітна. Ми її окремо. Думали Марусічку до неї туди, але вона там з Марусічкою розбирається. Тому Маруся залишилась там, у неї є укромне містечко, куди вона ховається від усіх, коли щось не так. Налила їм водички, водичка вже нагрілася. Зерно вони весь день їли, сіно теж. І там ще є сіно. На дворі, як захотять, будуть їсти. Не знаю, видно, не видно. Я туди не йду, бо там болото. Добре, що тут зробили двері. Тепер можна спокійно виходити так. І буде шикарно тут. Трошки кози походять, а потім ми їх закриємо. Курочок я вже закрила. Вони сьогодні були у цьому дворику і виходили і на той двір. Добре, їм вони звикають до цього подвір'ячка. Їм, звичайно, мало цього, тому я їх випускаю далі. Зараз подивлюся, що у них тут є. Можливо, щось ще їм дати. <laughs> Дивіться, що робиться. Отак. Де кицюня заховалася? Ти там спати будеш? Ну спи. Тільки не лякай мені курочок. Світло ще горить у перепілок. Я його вимкну десь о 9 годині. Але кури вже всі, ось бачите, сидять.
Ми зазвичай світло це вмикали, але так як у перепілок горить, то ми вже не вмикаємо обидва. Цього достатньо. Дивіться, бачите, хто там сидить. Дві курочки там ночують. Треба буде підстелити їм соломки. Ну, нехай ночують, якщо це місце для них подобається їм, хай сплять. Звичайно, ми робили їх для того, щоб вони неслися, ці гнізда. Але нижні чомусь вони не беруть як за увагу. Ось тут ще три курочки. Перевірю я, чи є яйця тут. Бо може ще бути тут яйце яке просиділо. О, пішов. Сьогодні знеслася курочка, отам в гнізді.
Ага.
І оце яйце кіндера викинула. Отак воно тут на краю було. У мене телефон уже сів, я не могла зняти. Ну, оці верхні, оці всі верхні вони несуться, а нижні ні. Ну, у нижні отам вони ночують.
Угу.
Хай ночують, я думаю, нормально. А отут така симпатяга ночує. Нехай вона привикає до гніздечка.
А там
Це вже оці гнізда. Нам пропонують забрати лишні гнізда, тому що вони ну, розкидані по всьому сарайчику, і тому кури не несуться там. Але я поки не буду спішити, тому що нам треба зібрати для інкубації яйця. Хай несуться де хотять, а потім буде видно, позабираємо ті ящики. Ось така весела компанія у нас зібралася. Перепілочки теж нормально. Ми йому 9 виключили. Цілу ніч не буде горіти.
Вислав день сітку.
Дівчатка мої хороші. Хороші мої девочки. Все хорошо у вас? Я до вас прийшла перевірити, чи ніхто з вас там мені не хоче привезти козенятка маленького, а? Ніхто? Марусечка, Сашенька, девочка ти моя Саша, козлику ти мій, всіх носики горять. Анабелька, спіть, спіть собі, спіть. Я до вас сильно рано прийшла. От вредна. Сильно прийшла рано до вас, да? Розбудила. Розбудила вас.
Що моя девочка? Що моя хорошенька, а? Що? Що там таке в тебе? А? Все хорошо? Все добре, да? Добре все, да? Сашенька. Сашенька. Будете ще спать? Будете? Спатки ще будете? Саша у нас сьогодні окремо гуляла, так загнали. Спала теж тут. Ми чекаємо з дня на день. Да, Сашенька, моя дівчинка? Що там таке в тебе чешеться? Вім'ячко наливає. Сашенька, девочка моя. Саша, Марусечка. Ты, Марусечка, хорошая девочка. Красавица. Ой, ты красавица. Аннабелька. Курочки мои. Курочки мої хороші. Хто спить уже? Спите.